Політична партія «Сила нації» вчора на Інтерфаксі провела прес-конференцію з приводу корупції в Верховній Раді. Поговоримо про корупцію зараз і про Трампа, про Америку, яким чином вони намагаються все-таки довести до кінця, до логічного кінця мирні угоди. Про корупцію в Верховній Раді знають вже всі. На чому наголошує «Сила нації»? На тому, щоб всі закони, які голосувалися за гроші, за ті конверти, які брали депутати, вони не є легітимними. Тому що кожен закон, який був проголосований, і за нього отрималися гроші в конвертах, це корупційна схема. Тому це все прийдеться відміняти, однозначно. А ситуація в чому? В тому, що корупція настільки стала популярною в Україні, що, дивлячись місцеві царьки наверх, що там все можливо, будь-які закони, за будь-які гроші, за будь-які схеми, нічого їм за це немає, ніхто ні за що не відповідає. Звісно, в нас на місцях роблять, що хочуть. Що хочуть. А особливо вони роблять те, що приводить до е, того, що ми маємо на сьогоднішній день. А саме, ви бачили по Києву, поперемерзало все. Звісно, все зараз будуть списувати на війну, на прильоти. На... А чому ви не готувалися? А чому ви не докладали зусиль? А чому ви не перевели міста та села на альтернативні можливості отримання е, енергопостачання? Чому ви цього не зробили? Я зараз поясню. Якщо вам цікаво, я поясню, чому ми до сих пір отак живемо. А тому що на старих оцих всіх тепло, електростанціях, на всьому тому старому совєтському, яке не подобається дуже, заробляються класно гроші. А чому? Велетенські труби лежать, не порахуєш об'ємів, не порахуєш, скільки згнило, скільки замінили, неможливо порахувати. Кожного року одне й те ж саме по кругу списуються на це гроші. Скільки де заливається там мазуту, скільки де використовується газу на старому обладнанні, неможливо. Неможливо прорахувати нічого. Списується мільярди, мільярди, мільярди коштів. За війну там ніхто не думає, я вас благаю, вони тільки відмазуються війною. Хто думає там за війну? На всьому тому совєтському старому вони заробляють гроші. Ви бачите, вони ж проти комунізму, проти Совєтського Союзу, но користуються з задоволенням всім тим совєтським. Чому? Тому що совєтське – це безмежне вливання туди коштів на ремонти будівель. Це ж неможливо порахувати стільки, воно ж все об'ємне, все страшне, все з Радянського Союзу по сорок п'ять, п'ятдесят, сімдесят років. Як його порахувати? Неможливо. І як тільки компанії Або адекватні тверезі українці пропонують: ребята, давайте поміняємо все. Давайте, дивіться, які альтернативи є. І газ видобувають, е, зараз такі станції роблять. Такі станції роблять, з відходів все робиться, з відходів. Альтернативної енергії добувати способів зараз десятки. Але в чому проблема? Я вам зараз поясню. У мене є напрацювання, я зроблю відео окреме про це. Коли ти заїжджаєш в О Т Г якесь, в якесь місто, і кажеш, давайте це все зламаємо, давайте поставимо нове. Ну, це круто. Давайте зробимо, як в Європі. Ну, це ж потрібно зламати старе, старі схеми. А як ж відмивати на новому, коли ти приводиш е, все новеньке обладнання, новесеньке, воно ж десятки років не ремонтується. Воно ж десятки років працює і заробляє. Воно економить. Вон по Житомиру вийшла там велика передача, розказали, як вони почали застосовувати альтернативні способи отримання енергії. Замінники знайшли всьому. І газу, і електриці, всьому. Парогазоустановки, які працюють на відходах. Поміняли лампи. Ви ж розумієте, що таке лампочка висить і тягне двісті ват, а що таке десять? Що ж ти заробиш на десяти ватах? Та нічого. А двісті ват лампочка – це добре. сто, двісті, двісті п'ятдесят – це круто. Розумієте? І все воно, все йде до того, що не будуть вони нічого міняти, друзі. Корупція буде процвітати, тому що на совєтському все будується, все стоїть на совєтському. Заробити можна зранку до вечора. Розумієте, на цьому? І не хочуть вони це совєтське ламати чомусь. Тому вимога наша має бути українців до місцевої влади. Ламайте в кінці в кінців ці теци, шмеци, це все старе, велетенське. Оці труби велетенські, оте все, що втрачає мільярди, мільярди, мільярди на шляху на своєму, коли вони доставлять чи воду, чи нам газ, чи тепло, то більша половина втрачається. А з кожним роком більше хочеться на цьому заробити, втрачається ще більше. Розумієте? Тому на фоні того, як працює сьогодні от у нас система, так? І як працює Трамп, от ви подивіться, по Венесуелі приїхали, викрали, посадили. Швиденько, буквально день-два, Трамп збирає. Ви подивіться, які потужні там всесвітні бренди позбиралися.
Він провів з, їх, з ними нараду чітко, внятно. Ті хвилину виступили, він півхвилини, все, вже залили десятки мільярдів доларів, вже будуть відбудовувати Венесу... відбудовувати інфраструктуру раз, видобувати нафту два, звісно, і все інше. Ви розумієте, за пару, пару днів. А в нас це десятками років тягнеться. Чому? Тому що працювати так, як Трамп, ніхто не хоче. Вони його зараз критикують, розказують, що він там придурок. Та він робить все день-два, день-два, день-два. Все вирішує. Зараз будуть задавати питання, чому в Україні довго вирішується. Так що Трамп винний? Та ви рано чи пізно мене зрозумієте. Рано чи пізно ви прислухаєтесь, що не Трамп винний тут. Ну аж ніяк не Трамп. Розумієте? Тут уші торчать, мама не горюй. Тому я вам скажу, ніхто ніде в політиці точно так само. Сьогодні там Залужний, бамс, уже Пашинський очолює його штаб. Я вам розказував ще про, е, ще про одного там, е, я вже не пам'ятаю його прізвище. Я вам писав відео, е, хто там зараз оточує е, Залужного. Ви розумієте? Ну, ну, вроді би нова фігура в політиці. Все, засрав себе так, що це просто капець. Його оточує маса незрозумілих людей, жахливих людей, які тут наробили такого, що їм сидіти довічно треба. Вони ще сунуться в політику, самі ж вже не пройдуть. Думають, за рахунок таких, як Залужний, таких, як Буданов будуть, таких, як Білецький, будуть сунуться, сунуться і сунуться. Розумієте? І це проблема. Оця совєтчина, вона не те, що, ну, звинувачують українців, що совєтчина з українців не вийшла. Вона давно вийшла з українців. Вона з олігархів не виходить. Вона з тих, хто заробляє на цій совєтчині, не виходить. Розумієте? Що на кожному старому приміщенні совєтському завжди є можливість на ремонтах заробити. На кожній трубі є можливість заробити. На кожному проводку, який тягне електроенергію, можливо заробити. На кожній лампочці совєтській ще плафоні совєтському, який висить на кожному на стовпі. У мене ось прямо два штуки висить. Совєтські ще, блядь, на них завжди можна заробити. Розумієте? І заробити нормально. Тому що на ледах, на цьому всьому дешевому не заробиш уже. Воно не тягне стільки електроенергії. Ахметови не хочуть це втрачати, розумієте? От і все, друзі. Тому ситуація така. Я буду робити окремо відео про нові технології і про тих, хто на місцях їх не заборонити не можуть, але вони роблять все, щоб не, не зайшли хлопці та дівчата. Та не зробили, та не змінили на краще. Розумієте? Будемо говорити про них. Будемо, друзі. Всім миру, добра.